Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати дуже смачний е, пиріг браунічизкейк. Е, ті, хто зі мною вже давно знають, що я дуже і дуже люблю всю шокола-, е, шоколадну випічку. Тому сьогодні хочу побалувати себе шматочком такої смакоти. Швидко готується, як завжди. Зараз вже літо і хочеться біля плити проводити якнайменше часу. Тому будемо розпочинати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов`язково підписуйтесь, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Натискайте на дзвіночок, діліться зі своїми друзями моїми рецептами та готуйте. Для шару е, чизкейк нам знадобиться крем-сир, яйце, цукор, ваніль та кукурудзяний крохмаль. І для брауні вершкове масло, яйця, дрібка солі, цукор. В мене тут мікс молочного та чорного шоколаду, можна взяти або молочний, або чорний, або ж як у мене мікс, та борошно. Для початку займемося шаром е, чизкейка. Для нього, для цього нам потрібно все об'єднати. Тому я взяла мисочку і відправляю все сюди. Всі продукти повинні бути кімнатної температури, це обов`язково. Я сюди в мисочку відправила крем-сир, все перемішую. Друзі, це надзвичайно смачний пиріг, дуже і дуже нам буде смачно. Сюди додаю яйце, далі відправляю цукор, все відразу відправляємо до мисочки, ароматизуємо ванількою і ретельно все знову перемішуємо. Я використовую завжди натуральну ваніль, тоді дуже-дуже смачно виходить. Так, все розмішуємо, щоб у нас не було ніяких крупинок і була однорідна маса. Так, на вулиці косять траву, то доволі так шумненько. Не знаю, чутно вам чи ні. Так, і сюди додаю кукурудзяний крохмаль. І все, шар чизкейка в нас з вами буде готовий. Відставляємо. А зараз будемо об'єднувати вершкове масло з шоколадом і розтоплювати його на плиті.
Яйця, цукор і все з вами будемо зараз збивати. Перемішую, щоб не розлі-, не розлетілося нічого, і збиваємо до пишної маси, щоб цукор розчинився, маса посвітліла і збільшилась в об'ємі. Яйця з цукром я вже збила. Так, дивлюся, що забула взяти вінчик, зараз візьму. Одну хвилиночку. Все перемішаю і буду сюди вливати шоколадну масу. Обережненько все вливаємо тоненькою струєчкою в нашу е, цукрово-яєчну е, масу. І все перемішуємо. Майже все готово у нас. Залишилось зовсім трішки. Додаємо дрібку солі до нашого тіста з чизкейку, вірніше не чизкейк, а брауні. І будемо просіювати борошно. І все, можна включати розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Духовка в мене розігрівається вже на сто сімдесят градусів. Я взяла форму, в якій буду випікати свій, свій пиріг, і простелила її пергаментом. Тепер виливаємо е, слой, шар, вірніше, брауні, і потім я переклала е, шар чизкейку в кондитерський мішок, щоб мені було легше його зверху відсадити. Тому спочатку шоколадна маса, а потім піде вже сирна. Так, готово.
І на шар брауні будемо відправляти шар чизкейку. Я беру кондитерський мішечок, відрізаю в ньому краєчок і буду розподіляти ось такими пімпочками <laughs> зверху на шоколадну масу. Рівномірно все розподіляю. Ось така краса вийшла. Тепер я взяла ложечку і ось так хаотично зроблю невеличкий візеруночок. Бачите, все дуже-дуже швидко та просто. І можна вже відправляти в духовку нашу красу випікатися до готовності.
Ви лишень погляньте, яку красу я дістала вже з духовки. Випікався мій пиріг рівно тридцять хвилин. Зараз я його дістану з форми, перекладу на решіточку, щоб він в мене охолонув. Нарешті наш пиріг вже охолонув і можна проводити дегустацію. Так, беру невеличкий шматочок і, ой, упав, <laughs> буду пробувати. М-м-м.
Дуже і дуже смачно. Такий мега шоколадний. Прекрасно відтіняє зверху шар чизкейка. Друзі, це дуже смачно. Заварюємо каву, обов`язково без цукру, тому що тут достатня кількість цукру. Дуже-дуже смачно. По випічці хотіла ще сказати, я випікала тридцять хвилин за температури сто сімдесят градусів, градусів з режимом конвекція. Але у кожного духовка пече по-різному, можливо сто вісімдесят, можливо сто шістдесят градусів і більше часу знадобиться. Це вже ви регулюєте самі. Смачно! Тому готуйте і насолоджуйтесь. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми, <laughs> за моїми рецептами, вже язик заплітається. <laughs> Смакуйте, а я для вас буду щось новеньке готувати. Побачимось!